Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка. Сьогодні на розпаковці у нас п'ять колекцій і одна новинка – джинси. Почнемо вбирати наші пакетики. Ця колекція називається «Смаколики». Тут нам буде потрапляти їжа, яку я полюбляю. Це не завжди дуже корисна їжа. Так, я виберу цей пакетик з апельсинами. Наступна колекція в нас чашки. Тут залишилось три пакетики, я оберу ось цей. Третя колекція в нас лялька і одяг до неї. Мені, мені подобається цей пакетик. Четверта колекція в нас сноуборди і лижі. В попередньому відео ми вже відкрили один сноуборд. В цьому відкриємо якісь лижі. Оберемо цей з корівкою. І остання наша новиночка. Мені дуже подобається кожен пакетик. Вони гармонійно поєднуються. Я оберу цей останній. Сьогодні в нас рожева розпаковка. Відкриваємо наш каталог. Перша в нас колекція чашки. Пакетик мені менш за все подобається з цієї колекції. Так, відкриваємо. Цією колекцією я надихнулась, коли їздила у Львов останній раз, тому що там дуже велика кількість дуже гарного посуду. Так, нам потрапила ось така. Дуже гарна. Дуже гарний в неї колір. Приклею її на перше місце, вона мені дуже подобається. Мені подобається також форма цієї чашки. До речі, відкривала я зараз ось таким пінцетом, і він йде в комплекті до ось таких наліпок. Я дуже їх хотіла. Тут двадцять наборів.
Мені їх сьогодні подарували, я навіть не очікувала. Тому чекайте, я буду знімати шортс, буду знімати TikTok, можливо, навіть буду знімати повне відео. Далі наступна колекція в нас смаколики. Пакетик у нас з апельсинами. І нам потрапились суші. Насправді суші я дуже довго не любила і не могла їх сприйняти, але потім, коли я потрапила на одну дуже гарну доставку, все, я все зрозуміла. Це було кохання. Не з першого погляду, можливо, там зразу десятого, але це було кохання. Наразі в нас ідилія. Суші ми будемо клеїти на номер два. Дуже мені подобається цей малюнок. Тут і васабі, і палички. Дуже красивий лосось. Якщо що, це авокадо. У мене не було дуже темного кольору, він вийшов як васабі поза кольором. Так, приклеїли. Йдемо на наступну колекцію. Наступна колекція – це наша лялька. Беремо, тут був круглий пакетик. Ось такий трохи в американському стилі пакетик. Відкриваємо. Я нагадую, що тут буде попадатись не тільки одяг до неї, а ще й декор до її квартири. Тому що квартира в неї доволі пуста. Тут в нас наступ... в попередньому відео потрапили лише штори, картина та сама наша героїня. І нам потрапила ось така моднесенька сумочка. Сумочка вже йде як доповнення гардеробу, але тут ми починаємо саме з неї. Так, клеїмо її ось сюди. Тут спеціальний виріз під руку.
Дуже яскрава сумка. Це з декором булавок. Мені дуже подобається. Взагалі я фанат сумок. У мене їх десять штук, але можна більше. Тема на наступне. Наступне в нас сноуборди та лижі. Мені дуже подобається цей пакетик. В мене вийшов трішки казус, в мене закінчилась пам'ять. Добре, що я зразу це помітила. Так, відкриваємо наші лижі. Мені дуже шкода рвати такі гарні пакетики. Нам потрапили ось такі лижі. Класний принт, синій. Я приклею на першу, на перше віконце, щоб котика заклеїти в останню чергу. Я його дуже довго малювала. Я насправді нетерпляча, я хочу всі відразу відкрити, щоб побачити, як воно буде виглядати. І ось наша новиночка. Це джинси. Тут вони пронумеровані. Мені дуже подобається ця друга сторінка, вона е, зроблена у вигляді шафи. І пакетик. Пакетики тут мені просто кожен подобається. Тут в цій колекції дійсно кожен пакетик, він крутий. Я вже бачу, що нам потрапили супер яскраві рожеві під номером два, якраз на першій сторінці. Ось ці кармани, я так хотіла джинси з цими карманами, коли такі великі кармани спереду. Але скільки я не міряла, вони просто не сідають на мою фігуру. Або, можливо, це такі джинси.
Дуже гарно виглядають. Мені подобається фасон цих джинс, що вони прямі. А на цьому ми завершуємо. Потрібно робити трішки більше колекцій. Я хочу, напевно, на наступне відео зробити дві колекції, не одну, а дві, тому що ми дуже швидко їх відкриваємо. Колекції невеличкі, і вони будуть скоро закінчуватись. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, я бачу вашу реакцію. І мені дуже приємно, як початківцю, бачити вашу підтримку. Буду вдячна бачити ваші лайки, коментарі і підписки.